Це Михайло, мінус сто. А ти знаєш, що не все вершкове масло, що пише вершкове масло, це вершкове масло? Зараз розповім, чому саме цифра вісімдесят два відсотки це не просто цифра на упаковці, а різниця між користю і фальшивкою. Дивися, багато хто купує масло, де пише шістдесят відсотків. Це не жир, це рослинні домішки і емульгатори. Такі продукти не тільки не дають користь, а й можуть реально нам зашкодити, підвищують запалення, псують судини і печінку. Справжнє вершкове масло – це натуральний тваринний жир, джерело вітамінів А, Д, Е, К, це енергія для мозку, одним словом. Дивися, рішення просте. Шукай на етик-, на етикетці жирність не менше вісімдесяти двох відсотків, без рослинних добавок. Таке масло живе, ароматне, тверде при холоді і тане при дотику. Додавай ложечку до каші, хліба чи овочів, ти так отримуєш реальну енергію, користь і реально твій організм тобі стане дякую. І напиши, чи вживаєш вершкове масло, якщо вживаєш в якій формі, буде цікаво почитати, і підписуйся, став лайк.